Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо, як ми можемо отримати домен у мережі Sei для того, щоб збільшити свої шанси на отримання андропу від цієї мережі. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переглядаємо відео, повторюємо дії, які я буду виконувати. Всі посилання будуть в описі під цим відео, тому переходимо та починаємо виконувати. Ну і перше, що нам потрібно для того, щоб отримати домен, це гаманець Keplr, кого його ще нема, посилання на встановлення я залишу цим відео. Далі нам потрібно отримати тестові токени Sei. Для цього переходимо на ось цей кран. Я не залишаю їхній основний кран, так як він ще досі не працює, а тут постійно, хай невелику кількість, але дають нам тестових токенів. Тому якщо ви проходите цей тестнет, заходьте щодня та збирайте ці токени. Ну і далі нам потрібно підконектити свій Discord. Натискаємо логін, далі підключаємо, далі конектимо свій гаманець, обираємо Keplr, тут можна підв'язати свій гаманець автоматично, далі натискаємо Next і зібрати Sei. Чекаємо, все, як бачимо, пише, що незабаром мої тестові токени поступлять мені на баланс, все, як бачите, я їх отримав. Далі нам потрібно перейти на Zealy, посилання також буде в описі цим відео. І для того, щоб нам отримати домен, нам тут потрібно саме тут назбирати п'ять тисяч experience. Робиться це тут доволі швидко та просто. Тут просто нам потрібно виконати соціальні завдання. Вони виконуються швидко та швидко перевіряються. Тому виконуємо спочатку ці завдання для того, щоб мати право отримати цей домен. У мене, як бачите, з'явилося нове завдання. Я зараз його можу пройти. Тут просто потрібно підписатися на їхній Twitter. Натискаємо підписатись, нас перекидає на Twitter, фоловимо, закриваємо, повертаємося, натискаємо Claim. Чекаємо, поки йде перевірка. Все, як бачите, пройшов я перевірку і все, мої сто experience зарахувались мені на баланс. Ну, якщо ви збираєтесь, звичайно, проходити повний тестнет від цієї мережі, переходьте і коли з'являється завдання, просто їх виконуйте, тому що за це нам також можуть бути винагороди. Ну і після того, як ми вже зібрали ці п'ять тисяч Х П, переходимо вже на сам сайт, де ми будемо отримувати домен. Посилання також буде під відео. Далі нам потрібно підконектити свій гаманець, натискаємо Connect, вибираємо гаманець. Далі нам потрібно ввести ім'я свого домена, який ми хочемо отримувати. Давайте зараз робимо якесь ім'я, наприклад, нехай буде це ось так, LifeCell. Як бачимо, не можна, вже зайнято. Давайте спробуємо ось так, теж зайнято. Давайте ось так буде. Давайте хай буде ось так. Все, як бачимо, цей домен ми можемо отримати. Далі натискаємо сюди, нас перекидає на реєстрацію нашого домена. Як бачимо, коштує це нуль один sei. Далі натискаємо реєстр домен, натискаємо знову регістр.
Далі нам потрібно підтвердити транзакцію в нашому гаманці. Тут можна зменшити, звичайно, комісію для того, щоб трішки зберегти наші токени. Закриваємо і натискаємо ОК. Чекаємо, поки йде працювання. Все, як бачимо, наш домен отримано. Ну і далі повертаємося на головну сторінку. Далі натискаємо на мій аккаунт. І як бачимо, у мене вже є навіть два домени. Тобто один я перед цим зробив, і сьогодні для відео я також ще один створив. Ну і звичайно, я радив би всім отримати ці домени, так як, можливо, нам за це буде відкриватись можливість прийняття участі в різних роздачах від цієї мережі, тому обов'язково отримуйте, щоб далі не шкодувати. Ну і також ще я залишу посилання на Discord від мережі Sei, для того, щоб ви також, якщо у вас працює ця функція, змогли отримати тестові токени. Хто не знає, як це робити, в моєму попередньому відео про Sei, де ми проходили тестнет, я там показую, як потрібно отримати токени в Discord. Тому, кому потрібно, переходимо та переглядаємо. Ну і ось такий ролик був у мене сьогодні на каналі. Обов'язково отримаємо цей домен. Також таким чином ми проявляємо активність в мережі Sei, що збільшує шанси нами отримання airdropу від цієї мережі. Ну, я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.